Сьогодні вранці по радіо одна дівчина, ну, така голос молодий, розказує про те, розповідає, який уряд молодець. Молодець уряд. Чому молодець? Ну, тому що збирає більше податків. Молодець, молодці, молодці, вміють більше зібрати. Чому вміють більше зібрати? Ну, тому що підняли податки. Підняли все, що тільки можна, і уряд почав більше мати грошей від українців. Ну, тобто, грубо кажучи, нас з вами просто оббирають, оббирають далі. Далі. А я розповідав колись, що це буде. Бо те, що нам розповідали як допомога і як просто ми щит Європи, то це були кредити. Тільки нам з вами про це не говорили. Я намагався пояснити українцям, що це кредити. Ну, українці слухали марафон і свято вірили в те, що нас завалять баблом. Завалили. Завалили нас кредитами. Ми вже винні всьому світові, причому винний річний ВВП країни. Тобто за рік, що держава виробляє, ми вже винні, маємо віддати. І ось ми оце будемо віддавати десятками років. Оці люди, які побрали кредити, які так безбожно брали ці кредити, і які розтягнули по кишеням, а ви бачили вчора в Хмельницьку тільки одна людина, 6 мільйонів доларів, і це тільки налічка, і це без урахування всього того, що вони встигли купити за період війни. І автомобілі, і земельні ділянки, і квартири, і закордонна нерухомість, і коштовності, все підряд. Уявіть собі, скільки бабла розікрали чиновники. Просто уявіть, яке це бабло. Але уряд молодець, збирає кошти з українського народу. Правда, оця дівчина, вона, напевне, десь іще усвідомлює якимсь заднім мозком, там, усвідомлює, що люди не ідіоти. І вони розуміють, що в цьому уряд не молодець, тому що просто ви стрижете людей. Ну і вона каже, що але уряд розробив і інші методи збільшення дохідної частини. І от журналістка, респект їй, вона каже: да-да, а можна оце докладніше? Бо, ну, ясно, те, що ви стрижете людей, це зрозуміло. Можна докладніше про те, а що там уряд розробив. І ця дівчинка починає пояснювати, що ну от ви дивіться, оце дивіться, у них слово паразит. Таке відчуття, що вони дуже погано вчились, ці люди, тільки пройшли стажування в Госдепі, і їх сюди поставили керувати нами. Дивіться, дивіться. Дивіться, вона каже. І вона пояснює, що уряд розробив програму збільшення податків. Скажете, стоп, так це ж тільки що було. Так, це тільки що було. Тобто всім розумним людям одразу стало очевидно, що нічого, крім як стригти українців, уряд не розробив. Нічого. От абсолютно.
Як ви думаєте, хто це була в ефірі одного з українських радіоканалів? Це пані Підласа. Це пані Підласа, яка, попри свій юний ще вік, чомусь поставлена кимось управляти, керувати, визначати, розповідати українському народові, як треба. І що мене найбільше бісить в цих людях, так це те, що вони абсолютно не чують нікого. Оце от є отак, от отак. Все інше це неправильно, не так, ви не розумієте, ви навіть не зможете з нею поспілкуватися. Я одного разу, а зараз ця жіночка працює десь в офісі президента, я її бачу на деяких фотографіях з її натягнутою нещирою посмішкою. Вона фоткається там з дітьми, там іще з чимось і так далі. І я був на одному заході, де вони презентували одну програму. Після програми я підійшов, представився, дав візитку, запросив її. І я помітив її оцей порожній абсолютно погляд. Абсолютно порожній. Вона дивилась на мене, на доктора наук, на професора, на проректора, просто як на порожнє місце. От просто мимо, абсолютно. Вона отак взяла ту візитку, я думаю, вона її викинула тут же. І далі переключилась на там якийсь американець ходив, вона туди. Вони пишаються тим, що вони роблять фотографії на фоні Капітолія. Вони пишаються тим, що вони пройшли стажування в Сполучених Штатах Америки. Вони пишаються тим, що з ними фотографувався президент Сполучених Штатів Америки чи конгресмен. Вони не пишаються тим, що вони спілкуються з вами, бо вони не спілкуються. Вони не пишаються тим, що вони розвивають Україну, бо вони її не розвивають. Вони не пишаються тим, що вони допомогли персонально певним людям, бо вони не допомагають, вони вас не чують. Відчуття абсолютно дике. Це вперше, напевно, в історії України керують люди, які абсолютно не чують людей. Абсолютно. Вони ігнорять людей. Вони дивляться на них як на порожнє місце. Вони дивляться на них як ненавчених, як на безтолкових, як на людей, які нічого не розуміють, нічого не знають. І головне, вони дивляться на нас з вами як просто на матеріал, який має виконувати їхні вказівки. Бо вони знають, як треба, а ви нічого не розумієте. І що саме цікаве, що 5 років тому ці всі люди, багато з них, зійшли тільки з сцени, з камеді всяких шоу, ну, тільки українського розливу. Вони зійшли з серіалів, вони були фотографами, вони були діджеями, хороші професії. Ну це люди, які не були, вони не повинні були управляти державою.
Але тим не менш, багато з них сидить на дуже керівних посадах. Вони пройшли навчання в Сполучених Штатах Америки, їм там розповіли, як потрібно. Знаєте, дуже часто ми говоримо слово методичка. Ми кажемо, от ворожа методичка, там іпсошна методичка. Так це аналогічні методички. Це аналогічні методички, тільки дані іншими людьми. І вони їх виконують. І чихать вони хотіли на нас з вами, на те, що ми думаємо, на спілкування з нами. Їм байдуже. У них є програма, у них є люди, з якими вони люблять фотографуватися, і фотографіями, якими вони пишаються. От я зайшов до одної чиновниці на Фейсбук. Дивлюся, у неї, ну, в профілі, як завжди, прапорці українські, а фото профіля вона на фоні американського прапора. Тут просто, просто диву даєшся. Просто диву даєшся. А якби в період Януковича чиновники фотографувались на фоні прапорів Китая і Російської Федерації, це було б зрада? Да? А чому це не виглядає як зрада? Ну, будуть колись політики, які будуть представляти український народ. Будуть політики з яйцями чи з чим там іще, які будуть чинити спротив бажанню інших держав командувати тут в країні. Будуть? Я дуже сподіваюся, що будуть. Я одразу хочу відкинути тих людей, які будуть казати, Україна на зовнішньому управлінні. Ні, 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 друзі, ви помиляєтесь. Вона не на зовнішньому управлінні. Просто це люди отакої моральної, інтелектуальної якості. Їм просто пальчиком поманили, дозволили сфотографуватися на сходах Капітолію, дали їм американський прапор, поставили їх, сфоткали, для того, щоб вони собі на аватарку. Їх запросили туди, в метрополію. І вони своїм отаким розумом, інколи, ну ви зрозуміли яким, вже розклалися в чого ізволіті. Це не країна на зовнішньому управлінні, це такі люди управляють. Це такі люди, яких купили за, ну, не 3 копійки насправді, не 3 копійки. І їх навіть не купували, вони добровільно це роблять. Тому що їм здається, що отам все правильно. А отут можна нагинати всіх людей, бо тут все неправильно. Я проти такої політики, я проти таких чиновників. Я закликаю вас бути на боці своєї країни. Не потрібно вважати, що якийсь дядя закордонний, чи якийсь дядя зліва, справа, неважливо де, краще знає, як розвиватись Україні. Подивіться на Польщу, подивіться на Словаччину, подивіться на Угорщину, подивіться на Литву, Латвію, Естонію, подивіться на ці країни, подивіться на Фінляндію.
Це країни, в яких політики служать своєму народові. І те, що вони мають інколи сміливість сказати і Сполученим Штатам, і німцям, і французам, і китайцям, і так далі, що у них є своя лінія, абсолютно нічого поганого це не дає. Це не приносить їм війну в країну, це не приносить їм дефолти, тому що політики, які приходять, розуміють, що замовник послуг, оцих слуг, це народ. А то на горбу народу прийшли до влади, щоб потім плюнуть на народ і розказувати, що єдине, що уряд придумав, це стригти українських людей. І говорять це якісь дівчатки, яким трішки за 30. Що вони в житті бачили, де вони вчились, чому вони прийшли до влади, чому вони управляють, ніхто не знає. Ніхто не знає. І що головне, є центрові фігури в державі, які повинні думати про те, як сприймають українці отаких людей. Ні. Реакції немає. З чого можу зробити висновок, що все це, на жаль, єдина команда. Підписуйтесь, якщо